Ми познайомилися з Сергієм в інтернеті, це було на початку дві тисячі тринадцятого року. Він мені написав перший, чим заділо його повідомлення мені те, що воно було написано українською мовою з розділовими знаками, в той час, коли інші якби писали зазвичай російською. Він працював в пожежній частині, це була досить така небезпечна робота, я постійно за нього хвилювалася. Після неї він пішов служити у військову частину, звідки поїхав на перший свій бойовий виїзд. Так як він полюбляв займатися бігом, спочатку займався любительськи, потім професійно пішов до бігового клубу. Він бігав там, я бігала тут, і після його приїзду до Києва, після повернення, ми мали бігти перший наш офіційний такий забіг. Це відбулося двадцять шостого листопада дві тисячі сімнадцятого року. Для мене це було досить тяжко, так як це був перший мій забіг. Коли я перетинала фінішну пряму, я була дуже така стомлена, якби нічого не бачила, повернулася, не побачила його поруч з собою. Стою так би ніби відхекуюся, повертаюся, а він стоїть на одному коліні з каблучкою, всі починають хлопати, кричать гірко. З того, що я запам'ятала його слова, чи вийдеш ти за мене? Звісно, я погодилася. Це було дуже неочікувано, емоції із забігу переповнювали, плюс пропозиція. Щастю, не, не було меж. Після того, як зробив пропозицію, десь через півроку ми одружилися. Це було в квітні дві тисячі вісімнадцятого року. У нас не було як прям такого шикарного весілля, тому що в його будь-який момент могли якби викликати. У нас був розпис дуже гарний з фотосесією. Були рідні, близькі. Теж запам'ятався такий момент, <laughs> коли ми підписували папери, він так посміхнувся, <laughs> що типу, от вже нарешті сталася подія. Потім відразу після одруження він переїхав в Маріуполь на службу. В липні двадцятого року я змогла переїхати також до нього. Ми вже будували як своє життя вже нарешті як родина, як сім'я. На початку двадцять першого року я дізналася, що вагітна, ми були дуже щасливі, про це нікому не говорили. Потім я поїхала додому, повідомила всіх рідних, близьких. В кінці двадцять першого року в нас народилася донечка Полінка. Під час пологів Сергій був поруч зі мною, допомагав, як міг, підтримував.
Тримав дитину на руках, навіть перерізав пуповину. І ми досить довго не могли вирішити, як назвати доньку. У нас було декілька імен на вибір. Коли вже він її взяв на руки, потримав, я запитую, то що, як ми назвемо нашу донечку? І він сказав, що ми назвемо її Полінка. Останнє, що він писав, це те, що дуже любить нас, дуже сумує, дуже шкодує, що все так сталося. Він розумів, який може бути фінал. Він не хотів мені про це говорити, він мені багато чого не розповідав, тому що я тоді ще годувала дитину і хвилювався, ну, за мене і за неї. Звісно, він ну, тоді, коли був в Маріуполі, вже в оточеному Маріуполі, за будь-якої нагоди він передавав доньці вітання і говорив, що дуже нас любить, дуже сумує.
Поліночка, доць, привіт, моя хорошенька. Зі святом тебе, з твоїм шести місяцями, любименька.
Запам'ятався чесним, дуже таким толерантним, спортивним, інколи аж занадто, дуже люблячим, уважним. Я знала, що якби він любить там дітей, але я не знала, що він буде настільки люблячим татом. За той короткий період часу, що він був з донькою, він дуже себе так проявив от таким татусем донечки, він там доглядав за нею, от, дуже сильно її любив. Як чоловік він був як опора, дійсно як стіна, я на нього завжди могла покластися в будь-якій ситуації, від малої до великої. Ну, коли ти знаєш, коли людина йде, ти можеш з нею поговорити, ну, якось висказати свої наболілі питання, проблеми, а ну, якби він пішов неочікувано і залишилось дуже багато несказаного, і якби це на душі дуже болить.